Збій Amazon AWS спричиняє перебої в роботі сотень веб-сайтів на години. Хмарні катастрофи, чому всі ми залежимо від крихкої інфраструктури та що з цим робити? Нещодавній збій у роботі Amazon Web Services (AWS) став болючим нагадуванням про те, наскільки сучасний світ залежить від хмари. Більше 2 годин сотні сайтів і додатків, від банків до ігрових платформ, були недоступні. Це більше, ніж просто незручність, це демонструє вразливість глобальної цифрової інфраструктури, яка лежить в основі нашого повсякденного життя. Я працюю в сфері кібербезпеки більше 10 років, і за цей час я бачив чималу частку інцидентів. Але масштаб цього збою AWS вражає. Він не тільки показав, що хмарні сервіси не є невразливими, але й підкреслив, як саме небезпечне можливо, це наша залежність від невеликої кількості великих гравців. Чому хмари стали такими привабливими? Почнемо з того, чому компанії так багато переходять на хмару. Це має сенс, хмарні сервіси пропонують безпрецедентну гнучкість і економію. Замість того, щоб інвестувати значні кошти у власне обладнання, компанії можуть масштабувати ресурси за потребою, платити лише за те, що вони використовують, і зосередитися на своєму основному бізнесі. Для стартапів і малих підприємств це часто питання виживання. Однак, як і у будь-якої технічної революції, у цієї монети є і зворотна сторона. Концентрація інфраструктури в руках кількох компаній створює серйозні ризики. Ризики централізації, крихкість системи. Уявіть собі місто, де всі електростанції належать одній компанії. Якщо у цього підприємства виникнуть проблеми, без світла залишиться все місто. Те ж саме відбувається з хмарними сервісами. Якщо AWS, Microsoft Azure або Google Cloud Platform вийде з ладу, наслідки можуть бути катастрофічними. Цей збій AWS це чудово проілюстрував. WhatsApp, Venmo, Coinbase, The New York Times, The Wall Street Journal, список компаній, які постраждали від збою, величезний. І це лише ті, про які ми знаємо. Скільки ще дрібних компаній і фізичних осіб, які постраждали від цього збою, залишаться в тіні? Що пішло не так? Причини і наслідки. Хоча Amazon швидко заявив, що проблема пов'язана з внутрішньою системою, яка відстежує, як вона балансує трафік у своїй мережі, точні причини збою залишаються неясними. Це може бути пов'язано з помилкою програмного забезпечення, апаратним збоєм або навіть людською помилкою. Але незалежно від причини, наслідки очевидні. Цей збій показав, наскільки важко керувати величезною та складною інфраструктурою, яка лежить в основі хмарних сервісів. І справа не лише в технічних проблемах.
Це питання безпеки, надійності та стійкості. VPN і солдати на передовій – приклад із життя. Розмова про хмарні збої може здатися абстрактною, але для деяких людей це питання життя і смерті. Я працюю з компанією під назвою NimeVPN, яка надає послуги віртуальної приватної мережі солдатам, дислокованим в Україні. Після збою AWS я отримав численні листи від цих солдатів, які були стурбовані тим, що втратили доступ до своїх каналів зв'язку. В умовах активних бойових дій надійний зв'язок має вирішальне значення. Військовослужбовці повинні мати можливість спілкуватися один з одним, отримувати інформацію про ситуацію та звертатися за допомогою. Втрата спілкування може призвести до сумних наслідків. Цей випадок підкреслив мені, наскільки важливою є диверсифікація хмарних послуг. Ви не можете покладатися на одного провайдера, особливо в ситуаціях, коли надійність зв'язку має першочергове значення. Що робити? Шляхи вирішення проблеми. Отже, що ми можемо зробити, щоб зменшити ризики, пов'язані з централізацією хмарних служб? Ось кілька ідей. Диверсифікація. Компанії повинні розглянути можливість використання кількох хмарних провайдерів. Це зменшить залежність від одного постачальника та підвищить стійкість до збоїв. Гібридні хмарні рішення. Гібридні хмарні рішення поєднують використання загальнодоступних і приватних хмар. Це дозволяє компаніям зберігати конфіденційні дані в приватній хмарі, а менш конфіденційні дані у публічній хмарі. Поверніться до власного обладнання. Деякі компанії можуть розглянути можливість повернення до власного обладнання, особливо для критично важливих програм. Це дозволить їм більше контролювати свою інфраструктуру та зменшить залежність від зовнішніх постачальників. Посилення вимог до провайдерів. Уряди та регулятори повинні встановлювати суворіші вимоги до хмарних провайдерів, щоб гарантувати надійність і безпеку їхніх послуг. Інвестиції в дослідження та розробки. Необхідно інвестувати в дослідження та розробку нових технологій, які забезпечать більш децентралізовані та стійкі хмарні послуги. Солдат VPN. Покращте служби VPN, щоб забезпечити безпеку та анонімність у ситуаціях, коли потрібен надійний зв'язок. Курс акцій. Чому інвестори не дуже хвилюються? Цікаво, що ціна акцій Amazon залишилася практично незмінною на приринкових торгах після збою. Це свідчить про те, що інвестори не надто хвилюються. Вони можуть вважати, що збій неминучий і що Amazon зможе швидко відновити свої послуги. Однак я вважаю, що це занадто оптимістичний погляд. Невдачі можуть мати довгостроковий вплив на репутацію компанії та довіру клієнтів.
На закінчення, майбутнє хмарних технологій. Збій у роботі AWS – тривожний дзвінок для всієї хмарної індустрії. Це показало, що наша залежність від невеликої кількості великих гравців створює серйозні ризики. Нам потрібно почати думати про майбутнє хмари з урахуванням цих ризиків. Нам потрібні більш децентралізовані, стійкі та безпечні хмарні сервіси. І нам потрібно почати думати про це зараз, поки наступний зрив не стане ще більш катастрофічним. Нам попереду довгий шлях, але я впевнений, що ми зможемо створити надійні, безпечні та доступні для всіх хмарні технології. Важливо пам'ятати, залежність від одного постачальника завжди ризикована. Диверсифікація є ключем до стійкості. Уроки, отримані з цієї невдачі, не можна ігнорувати. Я сподіваюся, що цей збій стане відправною точкою для серйозної дискусії про майбутнє хмари. Нам потрібно створити систему, яка працюватиме для всіх, а не лише для кількох великих гравців.